Дорогенькі мої, я вас вітаю. Я дуже радий, що ви дивитеся саме це відео, тому що сьогодні ви отримаєте від мене наскільки смачний рецепт, що він сподобається абсолютно кожному. Якщо комусь він не сподобається, ви можете сміло писати в коменти, що Ваня, херня повна твій рецепт, взагалі якась туфта, не буду більше дивитися. Но я впевнений, друзі, такого смачного рецепта ви в магазині просто не купите. Хліба нам потрібно буде мука, цукор, яйця, вершки, трішки олії, а також дріжджі сухі та сіль. Дорогенькі, дивіться, що спочатку робимо. Беремо 3 яйця і відправляємо в окрему миску. І третє. Сюди ж відразу відправляю 200 грам вершків. 30% жирності. Це обов'язково. 30% жирності відправляється сюди. Ось так. Сюди відправляю 15 грам сухих дріжджів. Друзі, чому так багато дріжджів? Пояснюю, вершки мають велику жирність. І тісто, коли буде тісто ферментуватися, все це підняти дріжджем буде важче, чим зазвичай. Коли ми використовуємо, наприклад, муку, теплу воду там і так далі. Тепер все це гарно вінчиком перебиваємо. Ось так, легонько. Сюди ж відправляємо цукор. Друзі, цукру у мене 35 грам. Всі пограмовки, звичайно, я для вашого ж комфорту залишу в описі, щоб вам було швидко, комфортно і дуже зручно. Ще раз гарно все це перемішую. Зараз дріжджі за рахунок цукру активуються. Завжди дріжджі активовуються, коли є щось солодке. Сюди ж відправляю 2 столових ложки олії. Я вже, в принципі, на око знаю, скільки це буде. А ви собі просто відміряєте столовими ложками. Все. Гарно ось так перемішали. Трішки там комочки, це що є дріжджі, нічого страшного. Зараз воно все розійдеться. Сюди ж відправляю 400 грам білого борошна. І ми, друзі, починаємо замішувати тісто. Ось так. Все, гарно тепер це все перемішую. Все, тут уже мені вінчик не потрібен. Мені вже тут потрібна ось така силіконова лопатка. Друзі, напишіть, будь ласка, в коменти, чи є у вас здогадки, що це за хліб. Я думаю, вже, можливо, хтось із вас навіть здогадався. Друзі, а я вам дам одну підсказку. Цей хліб походить з Франції. Все, друзі, і тепер замішуємо тісто. Спочатку я це роблю ось такою силіконовою лопаткою, тому що це тісто не такої текстури, не такої консистенції, як зазвичай, воно буде набагато рідше.
Дорогенькі, і ми ще не відправили сіль. Бачите, я відправляю сіль в самому кінці, тому що сіль зупиняє працювати дріжджам. І тому, коли вже дріжджі трішки розкрилися, почали трішки працювати, в кінці ми вже додаємо сіль. Якщо ви сіль зразу додавите, то це трохи погано впливає на дріжджі. Солі у мене 4 грами. Все, друзі, замісили ось таке тісто. Тепер дивіться, що робимо. Я дістаю свій любимий інвентар, шпатель. Друзі, у минулому відео я вам казав, що вам дуже би класно було придбати ось такий інвентар, який неймовірно допомагає в роботі на кухні. Беру олій і просто ось так відправляю на стіл. Відправляю сюди тісто і олії даю зверху. Бачите, друзі, тісто ще рідке, воно ось такої має бути консистенції. Тепер руками я гарно його підмішую. Друзі, вимішувати дане тісто потрібно приблизно 15 хвилин. Дорогенькі мої, а поки я тут вимішую тісто, я хочу вам неймовірно подякувати за вашу активність на минулому відео. Друзі, ми приготували неймовірно смачний хліб на сковорідці. Хто його ще не бачив, обов'язково дивіться. Хліб просто вийшов неймовірно смачний. Я бачу, він вам сподобався. Тому я нагадав, що в мене є ще класний рецепт хліба. Ось такий, який ми зараз готуємо. І я думаю, чому б з вами не поділитися? Блін, якщо вам подобається, звичайно, треба поділитися. Тому, дорогенькі, обов'язково готуйте даний рецепт, бо це просто неймовірно смачно. Гляньте сюди. Бачите, який колір у нас тіста? За рахунок яєць, бачите, він не просто білий, хліб не просто білий. Все, друзі. Ось так шпателем я роблю. Бачите, яка консистенція тіста? Воно неймовірно ніжне, неймовірно класна, ось така класна текстура. Тепер дивіться, що робимо. Просто, допустимо, у вас тісто стоїть ось так на столі. Ось так зсередини взяли його. Раз. І ось так підбили. Раз. Ось так. Це італійський, друзі, спосіб відбивання хліба. Так піцайоли завжди, коли готують тісто на піцу, завжди відбивають ось так тісто. Все. Тепер ось так до себе підкрутили. Ось так просто берете і ось так підкручуєте. Все. Ось так. Оце все гарно ось так зібрали. Все. Відправляємо в миску олії трішки. Тепер просто беремо тісто Все. Друзі, ось таке тісто у нас вийшло. Блін, а запах такий класний. Просто. Відправляємо сюди в миску. Хороші мої, тепер накриваємо це тісто ось таким полотенечком і відправляємо в тепле місце. Залишаємо на 40 хвилин, нехай воно ферментується. У нас буде два етапи ферментації. Перше 40 хвилин, друге десь там хвилин 15. Ну що, для мене це 40 хвилин, для вас це одна мілісекунда. Зустрінемося, мої хороші. Дорогенькі, ну що, глянемо, що вийшло. Друзі, у мене пройшло 50 хвилин. У мене в квартирі не дуже сильно аж так тепло. Дивіться, вам треба, щоб тісто збільшилося в два рази. Можливо, у вас навіть це годину займе, а може 40 хвилин, так як я і говорив. О, красота! Гляньте сюди. Дивіться, друзі. Все, дріжджі почали працювати. Все, бачите, яка структура? Дивіться, яке тісто ніжне. Просто. Просто бомба. Друзі, що тепер робимо? Обов'язково змащуємо руку олією. Це дуже обов'язково, тому що тісто буде прилипати. І ось так легонько. Блін, воно як хмаринка, як пірінка. Клас. Ось так. Даємо трішки теж сюди олії на стіл. І відправляємо сюди. Все. Ну що, друзі, напишіть в коменти, догадалися ви, що це за хліб? Я вам давав підсказку, що він з Франції. Заснований цей хліб ще з 1404 року. Починається на букву Б. Друзі, я думаю, ви маєте догадатися.
Багет?
Ні, не багет. Дорогенькі, тепер дивіться, що робимо. Беремо ось так. Він розклали його. І ось так один на одний. Раз. Два. Три. Все. І у вас получився ось такий багет. Друзі, тепер дивіться, ми хлібчик наш випікати будемо на сковорідці. Обожнюю просто хліб на сковорідці. І цей рецепт також можна випікати на сковорідці, просто ноль проблем. Сміло випікайте, дивіться все, як я зараз буду робити, повторюйте і буде вам щастя. Тепер, друзі, нам треба поформувати. Візьмемо сковорідочку. Відразу ж змастимо сюди трішки олії.
Ось так. Обов'язково змащуємо борта. І нагадаюся, друзі, хто не бачив моє попереднє відео, де ми випікали хліб на сковорідці. Сковорідка в мене 24 діаметри і стінки сковорідки товсті. Тому у вас також має бути товста сковорідка, це дуже важливо, бо якщо вони будуть тонесенькі, якась там алюмінієва або я не знаю, то хліб пригорить. Тепер формуємо. По скільки грам, я зараз вам скажу приблизно.
А в духовці можна?
В духовці 0 проблем. Просто, звичайно, в духовці можете сміло робити. Друзі, приблизно робимо ось такі кульки по 40 грам. Дивіться, що робимо. Беремо. Раз, два. Ось так. Просто робимо кульку. Тепер просто тако взяли. Все, друзі, дивіться, якщо не виходить у вас таку кульку зробити. Пояснюю, минуточку. Просто берете. Ось так. І ось так пару раз складуєте. Ось так. Бачите, друзі, тісто дуже ніжне. Ось так все склали. Ось тут тако підкотили, бачите? І маєте кульку. Все, беремо і відправляємо це на сковорідку. Все. Раз. Думаю, вам так буде простіше. Два. Три. Ось так. Все. Так, відправляємо ось тут. Дивіться, друзі, одна коло одної не треба, щоб щільно вони прилягали. Ось так приблизно десь пів сантиметра нехай буде відстані. Блін, тісто таке ніжне, друзі, ви просто гляньте. Дивіться. Просто яка клейковина, яка класна ферментація. Просто. Ну що, друзі, як там коментарі? Ви вже здогадалися, що це за хліб? Цей хліб використовують на сніданки, в ресторанах дуже часто. Обжарюють його в яйці, додають туди лосось, якийсь крем-сир. Він солодкуватої структури. Дам вам таку підсказку. 99 грам, якраз нормально. Нічого страшного, що вони зліпилися, все нормально. Все. Дорогенькі мої, тепер що робимо? Накриваємо кришкою. Ось так. І залишаємо ще на 10 хвилин. Ось так. Просто залишаємо на 10 хвилин, щоб тісто заспокоїлося. Воно ще трішки підійде. Потім ми поставимо на плиту. Ну, в принципі, вже потім я вам все і покажу. Тому зустрінемося через 15 хвилин, а для вас це дуже-дуже швидко. Буквально магія. Раз! Шановні, тісто вже готове.
Дивіться, це в нас другий етап ферментації. Бачите, воно постояло 10 хвилин, все гарно зліпилося. Ось така у нас виходить ромашка. Друзі, ну це і близько не ромашка. Цей смак і ромашка в магазині. Блін, я вас прошу, навіть тут нема з чим рівняти, бо це взагалі небо і земля. Дорогенькі, тепер саме-саме важливий момент даного відео, в принципі. Ми включаємо плитку. Дивіться, я буду випікати на такій плитці електронній. Я включаю на троєчку. В мене працює на 9 режимів, тобто 9 це максимально. Я включаю на 3. Тобто це менше середнього, більше мінімального. Розумієте? Середнє це до мене було на 4, а я трошки менше середнього. Мінімально було би там на 2, на 1, але це більше мінімального. Ось тако. Якщо у вас газова плитка, просто ідеально. Ви зможете виставити мінімальний вогонь і контролювати його буде набагато легше. Тепер накриваємо кришкою і відправляємо сюди. Дорогенькі, залишаємо на 20 хвилин, нехай воно з однієї сторони підрум'яниться, повністю приготується. Ми вже потім подивимося, який процес на даному етапі, готово, не готово, і перевернемо на іншу сторону. Можливо, таке, що там 2-3 хвилинки треба буде ще додати. Дорогенькі, ну що, пройшло вже 20 хвилин. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Дивіться, друзі, яка красота. Просто бомба. Одним словом, це тільки половина готовності. Тепер, друзі, це все діло треба нам, звичайно ж, перевернути. Текстура зверху дуже ніжна, неймовірно ніжна. Беремо пергамент, чуть-чуть більший на по 2 см, ніж наша сковорідка. Беремо олійку, обов'язково ось так змащуємо. Я зараз поясню для чого. Друзі, ми змастили олійкою для того, що ми зараз будемо перевертати це все і вже запікати з пергаментом, залишати, щоб нічого нам там не пригоріло. Тепер робимо ось так. Ось так. Бачите? Дуже ніжне тісто. Олія допомагає нам цьому тістові не сильно прилипати. Тепер накриваємо ось так кришкою. І лише робимо ось так. Раз. О, друзі, гляньте, яка красота. Просто бомба. Та ви що? Блін. Просто, друзі, неймовірно. Тепер беремо вже з пергаментом і відправляємо сюди. Ось так. Легенько ось так притискаємо, щоб хліб собі осівся. Все. Все, мої хороші. Накриваємо кришечкою і залишаємо ще на 7-8 хвилин приблизно. Будемо вже дивитися. Ось такою, я вам казав в попередньому відео, силіконова лопатка – це ваш найкращий друг у випіканні хліба на сковорідці.
Десь там зараз 7 хвилин пройде, ми лопаткою глянемо, подивимося, а якщо там, можливо, хвилинку-дві добавимо. Будемо бачити. Поки що 7 хвилин взагалі нічого не чіпаю. Друзі, дивіться, накриваємо кришкою. Якщо ви хочете, щоб була скоринка, після того, як ви перевернули, кришкою вже можете накривати. Просто ось так залишаєте і все. Тобто мені скоринка достатня, я не люблю дуже таку сильну скоринку, тому я накриваю кришкою і в мене він буде готуватися так. Якщо хочете скоринку, кришкою більше не накриваємо. Так, мої хороші, дивіться, пройшло 7 хвилин. Я думаю, хлібчик вже готовий. Я навіть не думаю, я знаю. Чому? Ось така паличка. Ось так всередину, хоп. Чуть-чуть прокрутив. Бачите? І паличка повністю суха. Нічого немає. Це говорить нам про те, що хліб наш готовий. Все, забираємо, виключаємо вогонь. Ви готові? Напишіть в коменти, ви готові, друзі? Це для вас стараюся. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. А, просто неймовірно. Друзі, це просто неймовірно. З якої сторони вам краще подобається? Я не знаю, все є. Ай-яй-яй-яй-яй, гаряча бляха-муха. Може, з тої сторони вам краще подобається, друзі. Та, в принципі, не важно, з якої сторони він вам подобається. Важно то, який він смачний, друзі. Хороші мої, дайте йому 15 хвилин, нехай він відпочине, нехай він повністю остине, тому що гарячий хліб для вашого шлунка трішки не камільфо, так скажемо, і це дуже некорисно. Ну я хочу вам показати результати, давайте вже, блін, спробуємо. Я не хочу я чекати. Дивіться, друзі, дивіться. Я не знаю, чи камера це передає. Просто. Ну просто без зайвих слів. Ну нема що тут говорити. Ви просто комент напишіть. Дивіться. Опа. Не треба духовки, не треба деко. Взагалі, просто плитка, сковорідка. Це все, що є в кожного вдома. Все. Я не знаю, я його зараз повністю поламаю для того, щоб ви взяли і приготували, друзі. І зрозуміли, що в магазині ви такого не купите. Ну не купите ви такого. Дивіться. Ну просто. Ай, мене пече, але для вас я буду терпіти. Ай. Просто, друзі, ну просто неймовірно, дивіться. Я не втомлюся повторювати, що в магазині ви такого не купите. Тому що всякі добавки, всякі порошки, красителі всякі. Чому такий колір жовтий? Звичайно, ми ж 3 яйця дали. Звичайно, що жовтий. А який він повинен бути? Хочете, дайте 4 яйця. Ну що, давайте пробувати. Все. Ну, без слів просто. Де моє масло? Треба масло намастити з чаєм. Друзі, просто без слів. Неймовірно смачно. Ну просто. Ну розпадається, як крихта. Просто, блін, я ж.
Відчув себе у Франції. Правда, ніколи у Франції не був. Ну нічого страшного. Дорогенькі, все, не затримую ваш час, не затримую вас. З вас лайк, підписка, якщо відео було корисно. Також, друзі, можете допомогти підтримати мою ціль на кухонне обладнання для того, щоб мати можливість ще більше знімати для вас крутих рецептів. Банку я залишу в описі. Також обов'язково під'єднуйтесь на мій прекрасний телеграм. Десь тут я його вставлю. Друзі, неймовірно багато рецептів, там я показую більше свого життя, більше я там появляюся. Все, всіх люблю, цілую, пока.